Вже завтра, 31 травня, 323 учня лозівських шкіл отримають атестати та почнуть доросле життя. Серед них 38 медалістів. За традицією, одинадцятикласники востаннє зберуться в школах, аби попрощатися зі своїми вчителями і школою, відзначити разом останнє шкільне свято. Шкільний випускний – цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини. Але попри це в ньому зустрічаються біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Адже це день закінчення школи. У святкових заходах візьмуть участь заступники міського голови, керівники відділів міської ради та представники депутатського корпусу. На жаль, міський голова Сергій Степанов не зможе взяти участь у цьогорічному святкуванні. Урочистості розпочнуться в школах о 17-й годині. Учні отримають атестати, медалі і привітання від вчителів. О 19:30 розпочнеться наймасовіший захід – урочиста хода. Традиційно випускники разом з вчителями пройдуть святковою ходою проспектом Перемоги до площі біля Палацу культури.
Це урочиста хода випускників, урочистості на площі біля міського палацу культури. Ну, це наша еліта сьогодні. Ми гордимося ними. У нас 38 медалістів, у нас понад півсотні дітей буде відзначено там на площі. У нас активісти учнівського самоврядування, у нас найкращий пост номер 1. Нема заперечень. У нас найбільше обдарованих дітей в порівнянні з питома вага обдарованих на теренах Харківської області.
Відкриє ходу муніципальний оркестр. У святковій ході також візьмуть участь вихованці ансамблю народного танцю «Веснянка» та випускники дитячих садочків. На відміну від минулого року, батьків попросили йти поряд з колоною. Охорону порядку та безпеку забезпечать медики і працівники міліції та МНС. На площі кращі випускники міста отримають нагороди та відзнаки. Спеціально для випускників творчі колективи міста підготували чудовий концерт. Після святкового концерту екс-школярі продовжать святкування у міських кафе. І вже 1 червня зустрінуть свій перший світанок, який поведе їх у доросле життя.
Ми відвеземо наших випускників на обласний випускний вечір, який уже третій рік поспіль з ініціативи керівника нашої області Михайла Марковича Добкіна проводиться на площі Свободи, де з'їжджаються всі випускники фактично на добрих півночі, де їх будуть вітати, нагороджувати, віншувати.
Любі випускники, ми бажаємо вам відзначити випускний вечір так, щоб згадування про нього зігрівали душу через багато років.